Доброго дня, шановні присутні учасники громадських слухань. Сьогодні 29 грудня 2025 року, 10 година. Розпочинаємо громадські слухання з оцінки впливу на довкілля планованої діяльності Рівненського природного заповідника щодо влаштування загат та водопропускних споруд на масивах Сира, Погоня та Сомине, розташованих у межах Більського, Грабунського та Карасинського природоохоронних наукових дослідних відділень Рівненського природного заповідника та на суміжних територіях з метою відновлення природного гідрологічного режиму осушених боліт, збереження біорізноманіття та покращення умов існування рідкісних і вразливих видів флори та фауни, притаманних поліським екосистемам. Перепрошую, у мене є люди, які просяться. Хвилиночку. Доброго дня ще раз.
Доброго дня всім.
Так, сьогодні розпочнемо. Спочатку, бо до нас приєдналося ще дві людини. Сьогодні 29 грудня 2025 року, 10 година. Розпочинаємо громадські слухання з оцінки впливу на довкілля планованої діяльності Рівненського природного заповідника щодо влаштування загат та водоперепускних споруд на масивах Сира, Погоня та Сомине, розташованих у межах Більського, Грабунського та Карасинського природоохоронних наукових дослідних відділень Рівненського природного заповідника та на суміжних територіях, з метою відновлення природного гідрологічного режиму осушених боліт, збереження біорізноманіття та покращення умов існування рідкісних і вразливих видів флори та фауни, притаманних поліським екосистемам. Інформую про те, що ведеться відеонагляд даного засідання. Дозвольте представитися, я начальник відділу оцінки впливу на довкілля Департаменту екології та природних ресурсів Рівненської обласної державної адміністрації Данчук Ольга. Я попрошу представитись присутніх на громадських слуханнях. Представтесь, будь ласка.
Добрий день, я почну. Христос народився. Мене звати Бойко Тарас Володимирович, я є представником компанії-розробника звіту з оцінки впливу на довкілля.
Славімою. Дякую.
Михайло Франчук, Рівненський природний заповідник, заступник директора з наукової роботи. Представляю нашу установу наукового обґрунтування і оцінки впливу на довкілля.
Дякую.
Дякую.
Василь Корбутяк, Національний університет водного господарства та природокористування, заступник науково-технічної ради Рівненського природного заповідника.
Дякую.
Сергій Сорокін, регіональний координатор проєкту «Дике Полісся».
Дякую. У мене ще залишилась пані Вендрос
Елені.
Елені.
Елені, можливо, не чує. Елені – лідер проєкту «Дике Полісся» Франкфуртського зоологічного товариства. Можливо, там неї щось зі зв'язком, то прокоментую я тоді.
Проекту. Дякую. А, в мене в чаті написали там щось. Дякую. Наразі в нас представники громадськості відсутні. Ми чекаємо 15 хвилин, можливо, до нас приєднається громадськість. Продовжимо через 15 хвилин, або якщо приєднається громадськість. Чекаємо. Дякую.
Дякую.
Думаю, тут поговоримо, Сергій. Чи ні? Чуєш мене добре?
Та там, може, ведеться запис.
У нас запис ведеться. Да, ми це викладемо в YouTube. Якщо вам зручно, ви можете говорити, але це все буде в YouTube, викладено на нашій сторінці. То щоб ви просто були в курсі.
Може,
Михайло, давай тоді потім.
анекдот розказати, щоб не сумно було.
Можете.
От про ОВД.
Давай, на екологічну тему.
Давай.
Ні, тоді потерпимо.
<laughs>
Так, минуло 15 хвилин, ніхто до нас не захотів з громадськості приєднатися. Продовжимо. Відповідно до порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, я уповноважена головувати на громадських слуханнях планованої діяльності Рівненського природного заповідника. Тимчасово на період дії воєнного стану в Україні, на території України Громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції. Інформую про те, що ведеться відеонагляд даного засідання. Від представників суб'єкта господарювання на громадських слуханнях присутні: Франчук Михайло, заступник директора з наукової роботи Рівненського природного заповідника, Корбутяк Василь, заступник голови науково-технічної ради Рівненського природного заповідника, Елені Вендрас, керівниця проекту «Дике Полісся», Сорокін Сергій, регіональний координатор проекту «Дике Полісся», Бойко Тарас, представник компанії, розробника звіту з оцінки впливу на довкілля. Метою даного заходу є проведення громадських слухань планованої діяльності Рівненського природного заповідника щодо влаштування загат та водоперепускних споруд на масивах Сира Погоня та Сомине, розташованих у межах Більського, Грабунського та Карасинського природоохоронних науково-дослідних відділень Рівненського природного заповідника та на суміжних територіях з метою відновлення природного гідрологічного режиму осушених боліт, збереження біорізноманіття та покращення умов існування рідкісних і вразливих видів флори та фауни, притаманних поліським екосистемам. Рівненський природний заповідник відповідно до законодавства розпочав процедуру оцінки впливу на довкілля з оприлюднення в реєстрі справ ОВД на національній онлайн-платформі «Екосистема» повідомлення про плановану діяльність та відомостей, що підтверджує факт оприлюднення повідомлення 29 липня 2025 року. Повідомлення про плановану діяльність опубліковано суб'єктом господарювання шляхом його розміщення в публічних місцях населених пунктів, які можуть зазнати вплив планованої діяльності, в селищах Томашгород та Клесів, в селах Рудня Карпилівська, Хміль, Більськ, Карасин, Березове, Грабунь, Старе Село, Вежиця, Пугач та Єльне Сарненського району Рівненської області. Повідомлення було опубліковано в двох медіа – газеті «Сарненські новини» та «Рівне вечірнє». Для інформування громадськості департаментом були направлені листи Сарненській районній державній адміністрації, Клесівській селищній раді, Дубровицькій міській раді, Рокитнівській селищній раді, Старосільській селищній раді, Березівській селищній раді з метою оприлюднення повідомлення про плановану діяльність щодо обсягу досліджень та рівня деталізації інформації, що підлягає включенню до звіту з ОВД на офіційних вебсайтах та дошках оголошень. З 12 грудня 2025 року в реєстрі справ ОВД на національній онлайн-платформі «Екосистема» опубліковано звіт з оцінки впливу на довкілля, який безпосередньо містить опис планованої діяльності, оголошення про початок громадського обговорення та відомості, що підтверджують факт оприлюднення оголошення. Оголошення про початок громадського обговорення звіту з ОВД опубліковано суб'єктом господарювання шляхом його розміщення в публічних місцях населених пунктів, які можуть зазнати впливу планованої діяльності, в селищах Томашгород та Клесів, в селах Рудня Карпилівська, Хміль, Більськ, Карасин, Березове, Грабунь, Старе Село, Вежиця, Пугач та Єльне Сарненського району Рівненської області. Для інформування громадськості департаментом були направлені листи Сарненській районній державній адміністрації, Клесівській селищній раді, Дубровицькій міській раді, Рокитнівській селищній раді, Старосільській селищній раді, Березівській селищній раді з метою оприлюднення оголошення Оголошення про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля на їх офіційних сайтах та дошках оголошень. Термін громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля закінчиться 16 січня 2026 року. Сьогодні, 29 грудня 2025 року, у зв'язку з неявкою представників громадськості на слухання вище зазначеної планованої діяльності, громадські слухання вважаються такими, що відбулися, про що відповідно до пункту 23 Постанови Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 про затвердження порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля буде складено відповідний акт. Всім дякую за увагу, бажаю гарних мирних свят, гарного дня. Дякую.
Дякую, навзаєм.
Дякую за увагу.
Дякую вам.
До побачення.
До побачення.
Дякуємо дуже. З прийдешніми святами всіх.
До побачення.
Дякую і вас з прийдешніми святами.
Дякую.
Дякую.
Да.
Всього найкращого.
Всього найкращого.
Побачення.